Якщо ти дивишся цей відос, то означає те, що автор постарався над тим, щоб він вийшов. Так можна побачити, що я зовсім нещодавно прокинувся по моєму вигляді, але зазвичай я завжди, коли прокидаюсь, то намагаюсь зробити в першу чергу для мене найважливіші справи, тобто YouTube, а далі вже решта, не роблячи навіть такі, знаєте, водні процедури. Тема буде сьогодні дуже цікава, тому вже вам розповідаю. Останні 2 дні я, працюючи на роботі, мав такі ранкові зміни, тобто від 6 до 15 години, так? Здавалося, що ніби зранку почав, в обід закінчив, потім час для себе, але беручи під увагу те, що я загалом, знаєте, така людина, те, що краще було б мені на другу зміну, бо перед зміною міг би зробити свої справи, то для мене це, знаєте, не прям супер насправді то, але не суть важливо. За усі ці 2 дні, знаєте, відбулося стільки подій, саме якогось такого стресу, дуже багато нервів і загалом тиску, що зараз, маючи вихідний після цих 2 днів, я просто розумію, що немає ані сил, ані енергії і так далі. Ти можеш мені сказати, щоб я змінив роботу і так далі, але дослухай, що я скажу далі, щоб ти просто зрозумів мене трішечки краще і не робив одразу якихось висновків. А саме суть полягає в тому, те, що за усі ці 2 дні шеф давав нам різні завдання. Завдання можуть бути дуже багато у великому такому обсязі, так, від 10 штук і так далі. Наприклад, для тих, хто не знає, то я працюю в магазині касиром. І там також треба докладати продукти і так далі, дуже багато обов'язків. І відповідно треба то позамітати, то помити щось, то ще щось. Тобто, знаєте, різні усі такі процедури прибирання, ще якісь, знаєте, завдання, які також треба зробити в місцях, там, де дуже рідко хтось прибирає. Наприклад, відсунути якийсь шкафчик, так, і за цим шкафчиком. І фішка в тому, те, що таких завдань дуже багато. Я також виконував усі ці завдання, так, по черзі, і можу вам сказати так, те, що яке завдання я зробив не до кінця. Не буду казати в деталях, бо, щиро кажучи, не хочеться. Але було в мене таке дуже складне завдання, яке я почав робити, але щось я там не зробив. Прийшовши додому, знаєте, я взагалі був втомлений, ліг спати, потім розмова з шефом, немає сил, енергії, дуже великий стрес, а усе через те, що я забув зробити певну річ. На наступний день в мене також повинна була бути робота на 6 ранку, але фішка в тому, що тоді, саме на цій зміні, я був би один. Ну, або так завжди, коли субота, то дають по одній людині на зміну.
Не запитуйте. І можу вам сказати так, те, що в суботу також дуже багато справ треба зробити самому, саме на своїй зміні. Бо це, типу, знаєте, як звичайний робочий день. І я просто, знаєте, після цієї розмови з шефом не міг заснути, бо був якийсь страх, нерви, дуже сильне таке переживання через те, що я усе це так детально не зробив, що я не спав усю ніч. Прийшов на роботу о 3 годині ночі, переробив це завдання і потім почав робити ще інші додаткові завдання, які були теж до певного дня, тим самим зробивши допомогу іншим людям, які прийшли би трішки пізніше. Тобто в нашій ситуації в суботу це другій людині допомога, яка також сама до кінця. І знаєте, коли я прийшов, зробив усі завдання, в сенсі, що спочатку переробив своє, зрозумів, що було не так, потім зробив інші завдання. І прийшовши додому, знаєте, я думав, що вже на наступний день буду писати про звільнення. Зараз я прокинувся і з такими думками, те, що просто, знаєте, хочу зробити такий висновок, те, що я взяв менше змін, вирішив взяти менше змін, і таким чином я відпочину. Таким чином я можу також шукати паралельно іншу роботу. Бо думав взагалі звільнитись і тільки потім шукати іншу роботу, але знаючи себе, саме цей стан, то може бути таке, що я можу не шукати роботу, тому я поки що саме в цій ситуації ризикувати не буду. Але що я хочу сказати, якщо у вас так само, наприклад, сталося якесь таке вигорання на роботі через те, що вашу роботу обесцінюють, і просто, знаєте, у вас якийсь є конфлікт, недорозуміння, несправедливість, ось несправедливість, так? То по факту найкраще, що можна зробити, це або взяти менше змін, тим самим шукаючи роботу, або дійсно щось зробити зі своєї сторони, щоб якось змінити цю ситуацію, а не змінювати шефа, не змінювати колег. Я, наприклад, от можу сказати, що в мене також був план на весь цей день, і мені дуже важко його виконувати через те, що нема ані сил, ані енергії. Те, що після усього цього стресу я також повернувся до Тіктоку, до легкого, швидкого дофаміну, що мені не подобається, розумієте? Хоча перед цим будував себе як найкращу версію, робив дії, які мене ведуть до досягнення цілей. А зараз, розумієте, вже мені нічого не хочеться з Ютубом так само, і я просто вирішив домовитись з собою, те, що коли я сьогодні усе зроблю, я відпочину таким чином, те, що знову куплю собі солодощі, і хочу повернутися з новими силами, відпочивши трішки та робивши далі контент і робивши ті дії, які мене наближать до моїх цілей.